Вітаю вас! І це відео номер два за чотирнадцяте серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. В минулому відео ми говорили про те, що усвідомлення своєї цінності, а воно дає внутрішню силу. А сьогодні, от зараз в цьому відео, ми з вами а, зустрі... зосередимося, трошечки, буквально секунду поговоримо про те, що таке цінність, що таке монетизація, і зробимо коротеньку арт-коучингову розстановочну практику для того, щоб усвідомити конкретно на практиці свою цінність і те, як можна цю цінність монетизувати і, звісно, це втілити в життя. Тому рекомендую вам підготувати якийсь записник, листочки, мати ручку і поїхали. Отже, цінність. Цінність – це унікальне поєднання ваших знань, вашого досвіду, ваших особистих якостей, які є у вас по праву народження, вони є в кожного, і підходу, це створює такий а, унікальний підхід для того, щоб а, проявляти цю унікальність, тому, тому що бути і проявляти – це два різні процеси. Для того, щоб трансформувати певні процеси в інших людей. Ми працюємо. Ці мої відео розраховані на спеціалістів допомагаючих професій, на тих людей, які створюють творчі продукти, і трансформація інших людей. Це може бути навіть актуально для фотографів, тому що ви допомагаєте людям трансформувати їх життя, побачити їх в новому світлі, в нових якостях. Я вже не говорю там про людей, які займаються ментальною роботою, наприклад. Монетизація. Монетизація – це процес перетворення своєї цінності на продукт або послугу, яка є цінною для людей, і люди це показують, голосують за це своїми конкретними грошима, своїм часом. Вони готові платити, люди, яким ви пропонуєте. І це тому, що ця послуга вирішує у людей їхню конкретну проблему. І, відповідно, що найголовніше, приносить бажаний результат. Тому дуже важливо, щоб була правильна постановка, правильне позиціонування, що ви кому пропонуєте. І люди розуміли, коли ви вже, наприклад, людина, яка має сильний особистий бренд чи професійний, то люди вже е, йдуть просто на вашу енергію. Але коли ми в процесі розвитку, то потрібно все-таки, щоб була ця чіткість. І ми зробимо коротеньку вправу «Моя цінність в мені».
Рекомендую вам зробити три глибокі подихи, три глибокі вдихи. Ноги стоять на землі. Робимо центрування, спину рівненько, маківку витягнули вгору. Сядьте зручно, розслабляємось. Закриваємо очі, робимо три глибокі вдихи, три глибокі видихи. Уявляємо перед собою простір, закриваємо очі, якщо вам безпечно, якщо ні, можемо не закривати очі. І уявляємо в себе всередині, в своїй підсвідомості, простір, де ви можете розкласти все, що робить вас особливою людиною, вами, особливим спеціалістом. Ваша ізюминка, ваше унікальне світло. І уявіть, що ви берете аркуш паперу і малюєте в центрі цього аркушу коло. Це символ вас. Хто не закриває очі, може практично малювати. Навколо намалюйте п'ять-сім символів, образів, що відображають ваші ключові якості. Знання, підходи, інструменти, які дають людям результат. І зараз уявіть, як ви робите від кожного символу стрілку або крок до маленького малюнку чи слова, що позначає, як цю цінність можна втілити, в який продукт чи послугу. Наприклад, у вас є талант або навичка бачити глибинну причину. Ви бачите це, тому що це природно, у вас є такий дар. Або ви маєте той інструмент, який дозволяє вам зчитувати це. І Наприклад, ви констатуєте, заявляєте, проголошуєте: мій талант бачити глибинну причину. І я можу це реалізувати через індивідуальні глибинні сесії або фотопрогулянки. Не знаю, чому я сьогодні говорю про фотографів. Або те, що про вас. Прислухайтесь до своєї внутрішньої живої частини. Подивіться на свій аркуш. Зробіть так від кожного, кожного артефакту, до якого результату це веде. І подивіться на свій аркуш і скажіть вголос: моя цінність реальна. Я можу і заслуговую. Я дозволяю собі проявляти свої таланти і отримувати за них гідну оплату. Найголовніше, запам'ятайте зараз це стан. Дякуємо собі за цю роботу, робимо три глибокі подихи, три глибокі видихи і відкриваємо очі. Обов'язково фіксуйте собі результати і записуйте, вносьте в свої плани і дійте. Можете поділитися за бажанням в коментарях чи написати мені в особисті. До нових зустрічей!